Чотири людини загинули в Києві сьогодні вночі під час масованої нічної атаки. Ще принаймні двадцятеро мирних мешканців постраждали. шістнадцять з них нині госпіталізовані. За кількома адресами тривають пошуково-рятувальні роботи. Від першої ночі в столиці один за одним лунали гучні вибухи. Спочатку летіли дрони, а потім балістика. У кількох районах спалахнули пожежі. У Солом'янському було загоряння на одинадцятому поверсі шістнадцятиповерхівки. Люди врятовані, вогонь уже загасили. А от пожежу в металевому ангарі гасять і досі. У Голосіївському районі також досі триває ліквідація займання на об'єкті цивільної інфраструктури. Також уламки пошкодили заклад освіти. Горить і в Шевченківському районі, в зоні нежитлової забудови. Інформацію уточнюють. У Дніпровському районі значні пошкодження автозаправної станції. Там зараз працюють рятувальники. У Дарницькому районі уламки збитих цілей впали щонайменше в трьох місцях. Надійшла інформація про пошкодження колії метрополітену між станціями Дарниця та Лівобережна. Тут обійшлося без пожежі та потерпілих. Близько четвертої тридцять ранку у Києві пролунав гучний вибух, коли жодних ворожих цілей в небі уже не було. За попередніми даними, це була детонація того, що впало раніше. Інформація щодо наслідків атаки продовжує надходити. Як повідомляє столична влада, на місцях працюють усі служби. Не минулося без наслідків і для області. Пошкоджені будинки в Бучанському, Броварському та Бориспільському районах. Також пошкоджені колії Укрзалізниці. І просто зараз наша знімальна група перебуває в Солом'янському районі столиці, де уламки шахеда влучили у багатоповерхівку. Що там відбувається, розпитаємо просто зараз у Олега Ендриксона. Олеже, вітаю. Яка нині ситуація? Розкажи, будь ласка.
Колего, вітаю. Хотілося б сказати добрий ранок, але, на жаль, цього зробити не можу, тому що і Україна загалом, і столиці пережили дуже непросту ніч. Як ти казав, ворог здійснював масовану комбіновані атаки. В хід йшли як шахеди, так і ракети. І наслідки є, власне, в кількох районах столиці. Зокрема, мова йде про Солом'янський, Дарницький, Голосіївський, Деснянський, Шевченківський, Дніпровський райони. Зараз ми знаходимося в Солом'янському районі. Тут сталася пожежа у нежитловій зоні, ще одне займання зафіксовано в багатоповерхівці. Якщо трошки пройти вправо, то можна побачити, що сліди від шахеда є на рівні одинадцятого поверха. Але там знаходитися доволі небезпечно, ми намагалися з оператором підзняти, але зверху летять осколки і фрагменти обшивки. Наразі на місці працюють правоохоронці, на місці працюють комунальники. І найближчим часом ми зможемо поспілкуватися з місцевими і вже в наступних випусках обов'язково покажемо пряму мову.
Дякую, Олеже. Це був Олег Ендриксон. Він розказав про наслідки влучання в одному з районів столиці у Солом'янському.